Кажу, це все для того, щоб нас залякати. Не треба вестися на ці всі провокації. Я думаю, що українців вже залякати не вийде. Вже пробували. І несподіваного атаки не буде. І вони кажуть, що там з Білорусі вони десь там підуть, ще кудись вони там підуть. Я вас прошу. Маєте справу, хлопці, з українцями. Йдіть звідки хочете. Як прийдете, так і підете. Ну, не всі підуть, звісно, назад, але як прийшли, так і підете. А кожному українцю кажу, де б ви не були, чи тут в Україні, чи за межами, підтримуємо один одного. Не піддавайтеся на ці всякі страхи. Чому на страх, розумієте? Бо страх то є дуже сильна емоція, а коли працюють емоції, розум не працює. І коли народ свідомий, з ним практично нереально воювати і перемогти його неможливо. А коли народ несвідомий, а коли він несвідомий, коли його захоплюють емоції. Емоції можуть бути як страх, емоції можуть бути як якийсь там суперпатріотизм. Не треба нам суперпатріотів. Нам треба нормальних українців, які свідомі того, що вони роблять. Без емоцій різних, без надмірних емоцій, а зважених, збалансованих, чітко знаючи свою мету, думаючи за свою безпеку і переживаючи за тих, які поруч тебе. І все. І не треба нічого боятися, бо тому що страх річ є дуже небезпечна для тебе. Бо коли страх стає вище тебе, емоція перевищує все, мозок відключається, розуму нема. Робиш речі дурнуваті. І в стані страху, паніки можна більше наробити шкоди, як користь. Для того, щоб себе все-таки зберігати в стані нормальному, треба давати собі такі настанови. Дякую всім тим, хто мене дивиться. Дякую.